Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я вам обіцяла показати, як прикрашається містечко, в якому я зараз мешкаю, до Великодня. Це і насипні клумби, і ось такі клумби-вазончики. Все залежить від фантазії господаря і магазину, і кафе. А ще з'явилися ось такі насипні клумби. Це звичайні тротуари пішохідні, на яких робляться тимчасові весняні клумби. Минулого року теж було, ціле відео я знімала, їх було набагато більше саме таких насипних клумб. Це площа неподалік від вокзалу. Ось так оформлений вхід в кафе. Достатньо креативно. Міняється завжди асортимент у клумбах. Мені дуже подобається саме ось такий формат клумб. Хоча горщик, як мені здається, дуже великий. Це старе місто, центр і ось такі вулички, кафе. Але погляньте, як виглядають рогаті фіалки саме тоді, коли їх дуже багато. Це завжди ось така мрія зробити такий горщик симпатичний. І тут уже віоли більш такого розміру. І в центрі міста, це Берліненштрасе, насипні теж половина клумб, але вони всі, як ви вже розумієте, теж тимчасові. Буквально за декілька днів вони з'являються, ось така краса. І тут можна підгледіти деякі ідеї. Кожного року міняється все і міняється дизайн площі. Буквально місяць десь радують нас клумби так, а потім все це знову міняється. Або перетворюється на газони із лавами для відпочинку. Це інколи дуже цікаво, а інколи і розумієш, що все це просто викидається. Дерева стоять у переносних горщиках, вони прикриті, або ось в таких горщиках. Завжди новий пейзаж, нові дизайни. Але ми не звикли, мені здається, до такого.
Тут зацікавила мене клумбочка із примулами чи віолами. Тут можна придбати собі невеличкий подаруночок, <laughs> великоднє яєчко таке стилізоване. І за 20 центів, і за євро, і за 50. Але мене цікавить ось тут, що ж тут таке яскраве? Чи примула, чи це у нас віоли? Погляньте, яке різнобарв'я, просто вражаюче. Це примули. Дуже гарно, дуже красиво. І гуляємо далі по вуличкам. Як бачите, по майже всіх пішохідних доріжках ось так прикрашено. Але дійсно в цьому році їх менше. Ось так виглядає на штампі аргірантеум. Бобовник, не бобовник, вибачаюся, забула, як називається. Але є відео на каналі, згадаю, напишу. Бо на ходу завжди щось забувається. Ось так здвигаються лотки, це базарний день. Цей магазинчик я показувала вам ближче, що тут є, але це вже йде як в плані прикрашення вулиць. В суботу тут ринок невеликий, можна купити фермерську овочеву продукцію і різні квіти, горщики садівників, які продають все це. Це квітковий магазин. Погляньте, як яскраво зроблено. Все-таки весна, вона радує своїми яскравими кольорами. І тут, як ніде я не бачила таку кількість квітів. Ось бачите, як тут грають два кольори, фіолетовий і білий, рожевий як перехідний. Теж цікаво придумано. Ось бачите, реклама самого садівництва, не садівництва, а господарства, яке вирощує рослини, займається озелененням місця. Ось тут квітли нарциси, ця клумба мені дуже подобається. І погляньте, що придумали ось біля цього магазинчику. Ось так можна зробити вздовж будинку чи дорожки, але цікаво буде, як поливати не дуже, скажімо так, добре.
Не дуже продумано. Ну, ось така невеличка подорож по міським клумбам. На прощання подивимося, як доцвітає вже магнолія в старому місті. Я бажаю всім гарного і тихого дня і ночі, миру та перемоги, скорішої повернення всіх захисників додому. Тримаймося, надіймося, молімося і до зустрічі!